Ми побачили цю потребу, що дуже багато людей почало їхати з, зі сходу України, і ми почали їх приймати. Спочатку приймали їх в Надвірні. Вони жили у нас на, на першому поверсі, в, різ... в залах, ми їх годували. Пізніше ми почали добудовувати наш карітас в Надвірні, зробити другий поверх для того, щоб людям дати нормальні умови для їхнього життя. За ними ніхто не буде дивитися, від них всі відмовляються, а ми беремо. Так, це тяжко, але це є, це є потреба така. Ну куди тих людей діти? Вони зараз подивитися. Це ми просто, ми коли до нас їх привезли, ми самі були шоковані, розумієте? Це люди в стресі, це люди з-під обстрілів, це люди реально приїхали з-під обстрілів, розумієте? Їх фактично евакуйовували на броне, на бронемашинах, їх евакуйовували вже з дому, забирали. Вони лежачі, розумієте? Вони лежачі, мало, маломобільні люди. І вони зараз перебувають тут у нас, заїхали сюди на шелтер.
Навчають нас і національних традицій, і національну кухню. Були ми в зоопарку в Надвірній, намагаються всяко нам допомогти. Але, мабуть, чи не найбільше ми зачаровані дивовижною цією гірською природою, яка тут. Ну, ще, звичайно, мабуть, дивовижне оце ставлення людей місцевих до нас, переселенців, скільки в них щирості, сердечності, людяності до нас, підтримки.
Ось і ми виконуємо, щоб ми завжди пам'ятали про наше ментальне здоров'я і пам'ятали, що наша квітка, хоч які би не були буревії, вона може десь похилитися, десь трошки зів'яти, але ми її поливаємо, ми про неї дбаємо, і тоді вона у нас буде ось така прекрасна.
Про нас дбають. Ну, я людина самотня, так що оце все, що тут є, то це зараз якби моя сім'я, мої друзі, мої співвітчизники, земляки. Так, так і живемо.